Про співпрацю та взаємодопомогу міський голова Руслан Марцінків підписав меморандум з головою Авдіївської міської військової адміністрації Віталієм Барабашем. Все задля того, щоб ефективніше допомагати військовим на передовій. Першою ластівкою одразу після підписання документу стала передача 38 FPV-дронів та системи управління від Івано-Франківської громади. Їх захисникам особисто повезе Віталій Барабаш.
Ми є таким містком, да, між військовими і цивільними. Військові адміністрації саме для того і потрібні, бо напряму я знаю, що, ну, от ви як міська рада не можете передавати напряму військовим. Треба через військову адміністрацію. Тому от саме ми тут зараз от Руслан Романович передає дрони, і ми їх завеземо в 110-ту бригаду саме на Авдіївський напрямок.
10 дронів з 38 закуплені за кошти із зарплати міського голови Руслана Марцінківа та його заступників. Кожен перерахував заробітну плату в повному обсязі за листопад на рахунок фонду «Моє місто Івано-Франківськ». Загалом з них придбали 20 дронів, однак 10 з них трохи раніше Руслан Марцінків особисто відвіз до Гуляйполя на Запорізький напрямок.
Перерахували кошти ми, це дало нам можливість купити дрони на Авдіївку і дрони для Гуляйполя, для нашого 78-го батальйону. Також дякую департаменту культури, які теж долучилися своїми заходами, теж закупили дрони. Ну, тобто спільними зусиллями ми сьогодні передаємо в Авдіївку партію FPV-дронів. Для нас це є дуже важливо зараз підтримувати. Очікуємо ще додатково дрони, будемо передавати різним військовим частинам.
Як тільки почалося загострення на Авдіївському напрямку, у спілці волонтерів Прикарпаття вирішили відкрити банку для збору коштів на закупівлю FPV-дронів. Зібрати 500 тисяч гривень вдалося за 3 дні, і замість запланованих 20 засобів коштів вистачило на значно більше.
Перший же день зібрали 150 тисяч десь. Ну, практично за 3 тижні ми закрили банку, що зібрали на дрони. За той час шукали, де будемо купляти дрони. Знайшли в Надвірній, купили в нас в Надвірній, наші вже є, можна сказати, з самооборони надвірнянської хлопці, які виготовляють ці дрони. Планували 20, вийшло 26 дронів, установка, антенна з підсилювачем.
Громада надалі допомагатиме військовим на різних напрямках протистояти ворогові. За словами Руслана Марцінківа, вже незабаром планують збирати FPV-дрони безпосередньо у громаді. Наразі допрацьовується питання і вже в наступному році хочуть запустити власне виробництво безпілотників у Івано-Франківську. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.